Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні п'ята неділя Великого посту, і ця неділя називається Неділя Марії Єгипетської. Ми згадували цю святу на нещодавному богослужінні, і ось сьогодні Свята Церква також в п'яту неділю присвоює її, тому що це символічно. Ми знаємо, що Великий піст, він являє собою святу Чотиридесятницю і 7 днів Страсної неділі. І ось Марія Єгипетська, вона пробула 47 років в пустині, так би мовити, також 40 і 7. І ось своїм подвигом, оцим подвигом поста й молитви, вона досягла святості. Свята Церква нам знову ж таки нагадує, що незважаючи на якому би дні гріховному людина не була, але все одна в неї є вихід. І ось життя Святої Марії Єгипетської в цьому є і доказ, тому що, як ми пам'ятаємо, вона була надзвичайною грішницею. Дійсно, вона була на дні гріха блудного. А блудний гріх – це ця страсть, яка саме більше обманчива, тому що диявол настільки запутує людський розум оцими образами, якими людина собі напридумує, цими такими блудними насолодами, якими людина собі напридумує, але вона фізично не може їх досягти. І ось тому вона знову, знову, знову впадає все більше, все більше, все більше такий розбрат, а оцього, що вона собі напридумала, досягти не може. І ось таким чином ми бачимо, Марія Єгипетська також, вона от говорила про себе старцю Зосімі, що мені навіть після 47 років в пустині не то, що соромно, а страшно навіть подумати про те, що я робила і як я жила. Настільки ось ця страсть була в неї розпоширена. І ми пам'ятаємо, що коли вона одного разу побачила, що люди йдуть в храм на свято, на поклоніння Животворящого Хреста, вона також захотіла туди зайти, але невидима сила її туди не пустила, і вона надзвичайно страшно злякалася. І ось після того, як вона, побачивши ікону Божої Матері, змолилася до неї, після того Божа Матір її впустила. І ось вона тоді от пережила отой стан покаяння. Ось в нас на нашій мові покаяння ми розуміємо трішки по-іншому, і це трішки погано, тому що коли нам говорять, йди покайся, потрібно каятись, ми думаємо, ну піду покаюся, посповідаюся, подумаю про свої гріхи, які вони в мене є, і нічого не змінюється. Да? А якби ми постійно казали, не покайся, а змінюйся, змінюйся. Коли людина приходить і каже, мені погано, то ти змінюйся, змінюй своє життя. Ось тоді б людина задумувала. Але покаяння, воно з грецької мови і є зміна, метаноя, зміна своєї свідомості, зміна свого життя. І ось коли Марія Єгипетська усвідомила, в якій пропасті вона знаходиться, вона дійсно вирішила твердо змінити своє життя і побороти оцей гріх. І з допомогою Божої вона пішла в пустиню, Підвизалась там 47 років до такого стану, що навіть вся її одежда, одяг її стлів, розпався. Вона під зноєм, під холодом, в таких умовах надзвичайно жорстоких вона була, тому що для того, щоб перемогти оцю страсть. Але це не просто так. От ми читаємо життя, ну пішла вона в пустиню, там собі побула в пещерці 40 років і стала святою. А вона в житті ми бачимо, що кожного дня вона згадувала це все, і також ці всі гріхи штовхали назад. Вона згадувала і піри, вона згадувала і смачну їжу, як вона веселилася, як їй там було добре в гріху, як вона ослаждалася в гріху. Це кожен день, кожну секунду на її умі це все було. Ці всі гріхи її штовхали, штовхали. І неодноразово вона також собі думала, що навіщо мені ця пустиня, піду назад в міста, вернусь до свого життя. Але ось твердість віри, вона все-таки змогла з Божою допомогою перебороти оці думки. І ми також повинні пам'ятати, що думки – це саме більша зброя диявола, тому що через думки він і боре людину. Так, людина може собі думками і в униння впустити, і з униння себе вибрати. Тому от святі отці також говорять, що боротьба зі своїми помислами – це саме більша боротьба, яку повинна вести людина. Тому що ми повинні навчитися розглядати, де помисли добрі, де погані, де помисли від Бога, а де помисли від диявола, щоб їх відкидати. Ну і також її життя нам показує, що ми також повинні боротися зі своїми страстями, зі своїми гріхами і змінювати своє життя, не повертатись до них. Коли ми бачимо щось за собою погане, ми повинні брати собі за ціль це побороти. Не брати, охоплювати все зразу, а брати по якійсь одній речі. Бачимо собі якийсь гріх і все стараємося от його побороти, з ним боремося, до нього не повертаємося, стараємося зі всіма силами, щоб цей гріх не проявився зовні. І таким чином, з Божою допомогою, ми потрішки, потрішки, потрішки будемо освячувати і скоріняти гріхи зі своєї душі. От при читанні Святого Письма зачала Євангелія, коли пам'ять преподобної Марії Єгипетської, це зачало, коли блудниця прийшла до Господа і возлила алавастрове масло йому на ноги, омивала також сльозами, витирала своїми косами. І ось Феофан Затворник говорить, що ми повинні уподоблятися оцій блудниці, що духовно ми маємо омивати Бога добродетелями, молитвою, а ось відтирати ми вже повинні фізично, ми повинні вже допомагати ближнім нашим в їхніх скудостях, для того, щоб <clears throat> <clears throat> от, втілювати Євангеліє в своє життя. Тому будемо пам'ятати про це, дорогі брати та сестри, пам'ятати життя Марії Єгипетської і не унивати, якщо от дійсно у нас є якісь гріхи, з якими ми важко боремося. Але потрібна крепость, потрібна ревність і потрібно от дійсно молитися, щоб Господь укріпляв нам в боротьбі з нашими гріхами. Спаси Господь за молитви. Підходьте до центральної ікони.